Після чемпіонату світу у Катарі голкіпер Баварії Мануель Нойер відправився у відпустку до Альп, де, катаючись на лижах, зламав ногу та вибув до кінця сезону. Перед керівництвом Баварії постало питання, ким замінити тридцятишестирічного голкіпера, щоб не зганьбитися у Лізі чемпіонів. Більш того, кожен голкіпер, який має намір перейти до Баварії, розуміє, що наступного сезону Мануель має намір повернутися до основи. Друзі, з вами канал «Футбол на дивані». Поїхали розбиратися у цьому питанні. Станом на сьогодні є чотири основні кандидати на місце голкіпера Баварії. Це Домінік Лівакович, Ян Зоммер, Олександр Нюбель та діючий дублер Нойєра у Баварії Свен Ульрайх. Але, на мій погляд, є ще один найкращий кандидат на це місце. Але про нього трохи згодом, у кінці випуску. Першим кандидатом на довгострокову заміну Нойєру є один із героїв минулорічного чемпіонату світу у Катарі Домінік Лівакович. Давайте порівняємо статистику хорватського голкіпера з Мануелем Нойєром при грі на найвищому рівні. У поточному сезоні на найвищому рівні Лівакович зіграв у тринадцяти поєдинках, шість у Лізі чемпіонів та сім на чемпіонаті світу. Його показники у чемпіонаті Хорватії враховувати не будемо, так як це не топ-рівень, а Динамо там гегемон. Отже, за тринадцять поєдинків Домінік пропустив вісімнадцять голів при очікуваних двадцяти трьох, що складає плюс п'ять за різницею очікуваних голів до фактичних. У Нойєра всього лише на шість десятих більше. І це при тому, що і Динамо, і збірна Хорватії не були фаворитами у своїх матчах цього сезону. Домінік провів усього три сухі матчі на нуль, і це складає лише двадцять три відсотки від усіх проведених зустрічей. Звісно, у порівнянні з Нойером це майже на шістдесят відсотків гірше. Проте відношення пі ес ікс джі до сот складає майже однакові показники – нуль три у Мануеля та нуль двадцять дев'ять у Домініка. Поясню термінологію. пі ес ікс джі – це кількість очікуваних голів, а відношення пі ес ікс джі до сот – це небезпечність цих ударів. Іншими словами, чим вище цей показник, тим більше шансів у суперника було забити гол. Трансфермаркт оцінює Ліваковича у чотирнадцять мільйонів. Але всі розуміють, що Баварії доведеться викласти за нього не менше двадцятки. У мене лише два питання до Домініка. Чи готовий він морально до топ-клубу? І чи готовий він конкурувати із Нойером майбутнього сезону за місце основного голкіпера Баварії? Другий кандидат на місце Нойєра – це Ян Зоммер. Швейцарський голкіпер наддосвідчений, йому тридцять чотири роки. У нього за плечами досвід гри у Лізі чемпіонів, Кубках світу та Європи. І, звісно, у Бундеслізі. Коштує Зоммер усього лише п'ять мільйонів, і Боруссія згодна його продати зараз, адже влітку у Яна закінчиться контракт. Ян Зоммер, незважаючи на матч із Португалією, має прекрасні статистичні показники. Його рейтинг у шість дев'яносто вісім один із найкращих у Європі.
За тринадцять матчів у Бундеслізі та на чемпіонаті світу він пропустив двадцять один гол, що, звісно, більше, ніж у Нойера з Ліваковичем. Проте рейтинг воротарського ікс джі складає у Яна двадцять три і вісім, тобто він пропустив майже на три голи менше, ніж очікувалось. Із чотирма сухими матчами, один із них на чемпіонаті світу, Зоммер має пристойний показник сухих матчів тридцять один відсоток. Я впевнений, що у Баварії цей показник точно зросте. Показник небезпеки ударів у Зоммера також не відрізняється від Нойера та Ліваковича і складає нуль двадцять вісім. На сьогодні Ян Зоммер готовий до переходу у Баварію. Це може бути ідеальним завершенням його блискучої кар'єри – виграти один-два рази Бундеслігу та поборотись за Кубок Ліги Чемпіонів у цьому сезоні. Наступним у нашому переліку йде Олександр Нюбель. Голкіпер Баварії, який зараз знаходиться у оренді в Монако, не дуже бажає повертатись до Мюнхену. Він розуміє, що виграти конкуренцію не те що у Нойера, а навіть у Свена Ульриха, нинішнього дублера Мануеля, йому навряд чи вдасться. Зараз подивимось чому. Його рейтинг складає шість сімдесят дев'ять. У свої двадцять шість років у цьому сезоні Алекс зіграв двадцять три матчі за Монако у Лізі один та Лізі Європи. За цей період він пропустив тридцять один гол при очікуваних двадцять дев'ять і сім. Тобто Нюбель має негативний показник пі ес ікс джі. Він пропустив на один і три голи більше, ніж мав би. І це при тому, що Монако йде на третій позиції у Лізі один та вийшло з групи у Лізі Європи, тобто не грало там другим складом. І суперники Монако у цьому сезоні не рівня Барселони чи Інтера, з якими грала Баварія. Це були лише Ференцварош, Трабзонспор та Цервена Звєзда у Лізі Європи, а також Пес Же, Ліон та Марсель у чемпіонаті Франції. Навіть незважаючи на сім сухих матчів, що складає добротні тридцять відсотків від зіграних, показник небезпечних ударів по воротам Монако достатньо низький – нуль двадцять два. Це також говорить не на користь німецького голкіпера. І останнім, на мій погляд, найкращим кандидатом на заміну Нойеру саме на період травми є кіпер П С Ж костаріканець Кейлор Навас. Навас – герой чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять на полях Бразилії. двадцятивосьмирічний на той час голкіпер протащив Коста-Рику до чвертьфіналу і лише у серії пенальті вилетів від збірної Нідерландів. Одразу по тому сезону Кейлор перейшов із Леванте до мадридського Реалу, з яким виграв три поспіль Ліги чемпіонів. У дві тисячі вісімнадцятому році Реал купує Тібо Куртуа як більш медійну особистість і найкращого голкіпера чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Через рік Навас, який не був гіршим по грі, все ж переходить до стану П С Ж.
Надалі у складі парижан Кейлор діє дуже впевнено, але у дві тисячі двадцять першому році ситуація повторюється. Пе ес же купує найкращого голкіпера Євро дві тисячі двадцять Джанлуїджі Доннарумму, і вже за рік по тому знову немедійний голкіпер втрачає місце у основі. Цього сезону тридцятишестирічний кіпер не зіграв жодного матчу за Пе Ес Же, але він до сих пір у повному порядку, до того ж його можна орендувати. На чемпіонаті світу у Катарі Кейлор зіграв усі три матчі своєї збірної, в яких пропустив одинадцять голів. Забагато, скажете ви, і будете праві. Але хочу наголосити, що грала Коста-Ріка з Іспанією, Німеччиною і сенсацією турніру Японією, від якої, до речі, не пропустила. Та навіть мала теоретичні шанси вийти з групи. Так, воротарський ікс джі у Наваса склав дев'ять і шість. Навас пропустив на один і чотири голи більше, ніж мав би, але при цьому один матч зіграв на нуль. А небезпечність ударів по воротам Кейлора склала майже нуль чотири. Тобто два з п'яти ударів по його воротам стовідсотково мали завершуватись голами. Крім того, вже у лютому у рамках однієї восьмої Ліги Чемпіонів Баварія гратиме саме з Пе Ес Же, що явно додає мотивації голкіперу. Крім того, хто, як не триразовий володар Кубку Чемпіонів, знає, як перемагати у цьому турнірі, окрім того, навіть Пе Ес Же. Друзі, а кого саме ви вважаєте найкращим кандидатом на пост номер один у Баварії? Напишіть про це у коментарях. Особисто я бачу два варіанти розвитку подій. Перший – це Лівакович або Нюбель переходить до Баварії, до кінця сезону грає в основі, а наступного ділить час порівну з Мануелем Нойером. Другий варіант – це ветерани Зоммер або Навас є основними у цьому сезоні, а наступного сидять на лавці і чекають, коли Мануель знову поїде кататись на лижах. А в мене на цьому все. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, та підписуйтесь на канал. Далі більше. Кохайтеся!